Була у мене подруга вірна і найкраща в світі, але я все зіпсувала, бачте, посоромилася виглядати, як всі. А тепер що? Ні подруги, ні прихистку. Знала я Аню з інституту, дівчина була така хороша, що такої ще й пошукати треба. Ми з нею одну сосиску ділили навпіл і так їли, бо грошей не вистачало на прожиття. Відтоді сплило багато років, а я пам'ятаю, як наче вчора. Ми шукаємо гроші в кишенях курток, витрясаємо з сумочки, дивимося під ліжками, і всієї зібраної суми вистачає на хліб і одну сосиску. Їли і нічого смачнішого не пробували. А потім ми подорослішали. Я перша надто сильно подорослішала. Аня вийшла заміж і переїхала в сусіднє містечко, але ми домовилися, що будемо зустрічатися мінімум раз в місяць. Я буду свого чоловіка просити, аби купив квартиру в нашому місті, обіцяла Аня. Але далі у неї з'явилося двійко діток, я ще приїжджала до неї в гості, купувала діткам якісь дрібнички, і ми годинами говорили у неї на маленькій кухні. Мені тоді бракувало її уваги і трохи злило, що я приїхала до неї з іншого міста, а її як не діти турбують, то чоловік з вечерею. Розумієте, вона була така, що хоч в якій халепі ти був, але вона все так пояснить та тебе підтримає, що ти від неї випурхуєш, як на крилах, зцілить, дасть крила і відпустить, а потім знову чекає, коли я приповзу до неї плакатися. Так тривало роки. Аж потім я вийшла заміж, і у мене з'явився син. І ось тоді в мені й вилізло оте дорослішання, чи краще сказати, гонор. Але ж перед ким? Перед нею, яка знала мене справжню, я почала тільки хвалитися. А в нас квартира двокімнатна, 60 квадратів, а твій і далі обіцяє на квартиру заробити. Олексійко мій медаліст, а твоя в училище піде? На море їздили ми цього літа, а ти в село? Так, нова модна сукня, а цю я в тебе ще минулого року бачила. Женитися Олексійко не буде, бо ще надто молодий для цього. То яка я бабуся, а ти вже двічі бабуся? Тепер так тебе і запишу в телефоні. Бабуся Аня. Роки летіли, а ми все рідше і рідше зустрічалися, і справа не в тому, що Аня не хотіла слухати мої похвальби. Ні, вона сиділа навпроти мене та наче дивилася мені в саме серце, коли я плела їй про шалені успіхи мого чоловіка. Я перестала з нею бачитися, бо погано брешу. Мій чоловік від мене пішов до молодшої жінки, а Олексійко попав в погану компанію і не хотів звідти йти. Виганяв мене з квартири, продавав наші речі. Я не хотіла їй розказувати таке, я ж мала говорити лише про хороше, про моє хороше. Якось я довго сиділа на вулиці, вже було темно, і хтось до мене підійшов та спитав, чи все у мене гаразд і чи маю я куди піти. Це була моя сусідка Оля.
Чи є у мене рідні? Спитала вона. Є, є моя подруга Аня, я у неї переночую, сказала я. Старий телефон не відповідав, тому я вирішила, що поїду до неї. І все їй розкажу, адже вона мала таку чудову здатність надавати людям крила. Автобусів вже не було і прийшлося заночувати на вокзалі, все ж тепліше, ніж у власному під'їзді. Ранковим автобусом я приїхала до Ані і подзвонила в двері. Нічого не питай, подруга, а одразу лікуй, бадьорим голосом почала я і зупинилася. На порозі стояла не Аня. Аня вдома? Спитала я розгублено. А ви хто? Я її подруга Мар'яна. А, мами не стало рік тому, вона часто про вас згадувала, розповідала про ваші студентські пригоди. Я остовпіла. Аня, моя рідна Аня отак пішла і залишила мене саму без крил? Якби я була справжня подруга, то дізналася б. Чому вона теж вирішила, що не варто говорити про погане? Чому?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.